Шифон металік дрібний горошок – це напівпрозоре полотно з витканими дрібними горошками. Тканина має трохи жату структуру та легке сяйво, що додає люрексова нитка. У складі поліестер, тканина не стрейчева, проте трохи тягнеться поперек полотна завдяки своїй структурі. Ширина 1,50 м, щільність 85 грамів на метр квадратний. Тканина легка, гарно драпірується, не мнеться. З шифону шиють сукні, блузи, спідниці.